Ви такого апарата точно не бачили. Зацініть! Сергій Сергійович, це ви мене вже привели. Просто я в шоках. Що це за чудо коробки, розказуйте, показуйте.
Да.
Nayax бачимо одразу. От. Що це таке?
Мішанька, а ти не можеш почати з того, а чому босі?
<laughs> Бо ми...
От ми прийшли босі, <laughs> ви прийшли на дитячий майданчик, де для діток супербізнес. Тобто тут можна купити як і настоящі іграшки, які ти бачиш, а також можна купити секретні бокси. Тобто діти приходять і кажуть, хочу, хочу, а не знаю що.
А от і маленький є по сто, дивіться.
І вони що кричать? І знаєш, що вони кричать? Вони кричать, мама, ну купи! У-у-у.
А, і хтось із цієї крилатої фрази зробив бізнес.
Yes, знаємо ми цього містера, отакий дядько. Е, дуже все цікаво. Тобто це секретні бокси, там набрані самі TikTok іграшки різні там для дітей. І ми зараз з тобою через наш застосунок, можна сказати, через наш, е, платіжне, через наше платіжне рішення. А, спочатку треба вибрати. Я вибирай номер.
Оп, номер ми вибираємо. Ну, двадцять п'ятий сюрприз бокс для справжніх принцес.
Давай, двадцять п'ятий.
Оп, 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 оп.
Натискай.
Та чому він пише? Стоп, стоп, не складушечки. Дивіться, а, просто секунду, щоб звернув увагу. Тут пишеться чотириста ще й доларів.
Нічого страшного, все беремо.
<laughs> Ні, а тут триста.
Ну нічого беремо, звісно.
Берем двадцять п'ятий, окей.
Ми, ми на нього насваримося зараз.
Опача, Nayax Vipos, welcome. А він, а, а він що, теж говорить? Я думав, тільки Онікс говорить.
Він, говорять вони всі, і вони супроводжують. Тобто в єдиний термінал в світі, який допомагає користувачу користуватися приладом. Це наша суперфішка.
Де, покажи, покажи, покажи. Оп, як це відбувається, секундочку. Опа.
Боксик не побився, акуратно нам видався. Відчиняємо і забираємо. До зустрічі! І ми беремо супербокс для моїх прекрасних дівчаток.
Класно. Ну, ну це, ну вендінг я бачу вже, ну що хочеш, я квітки бачив, квітковий апарат.
Ми ще з тобою до них попадемо. У нас також є такі, таке рішення. І для квіткових, і для всіх.
Ну їжа, але це сюрпризи, ну прям кожен, ну реально дуже круто.
Ось він маленький наш, дорогенький. Він контролює і допомагає даному бізнесу бачити, коли іграшки завершуються, коли він не працює. В ньому навіть є сигналізація, тобто сирена так звана. Коли ми зараз почнемо по ньому бити, то якщо цей власник поставив в своєму застосунку, що він хоче бачити, йому почне піщати застосунок МОМА про те, що апарат б'ють. Зверни увагу, щось зроби з цим. Навіть таке в нас є.
Угу.
Тобто, якщо я буду зараз перевертати, трусити, як це модно в інтернеті показувати, з Наяксом це можна присікти.
Або діти здуріють.
Так.
<laughs> Класно, класно. Дивіться, любі друзі, як вам таке рішення, лупіть в коменти, якби, ну це реально вже безмежні можливості. Просто все, що можна продати, по суті, ну можна продати отак.
Все, що можна продати без продавця, ми допоможемо взяти гроші, дати решту, дати фіскальний чек.